Розгортається ця система за п'ять хвилин. До неї йде планшет, на якому ми бачимо одразу всю місцевість. Знизу чудова камера ось тут. І пролітаючи над ворогом, ворог не чує, а вона знімає все це і потім також тихенечко повертається.
Військовослужбовець Станіслав показує розвідувальний безпілотник. Задача цієї пташки, каже чоловік, виявляти позиції російських військових.
Вона збирає дані завдяки своїй чудовій камері. Це радіус тридцять кілометрів, а якщо брати два де та три де графіку земної поверхні, то це двадцять п'ять кілометрів. Вона літає дві з половиною години, і за ці дві з половиною години вона, вона може знайти будь-якого русака, їх техніку і дати відповідні координати для наших Збройних сил, які можуть потім її нищити. Це е, безшумно, е, її майже неможливо збити, неможливо збити, скажімо так. Експлуатація показує, що жодної ще не було збито.
Коштує такий безпілотник близько ста п'ятдесяти тисяч євро. На озброєнні сто сімнадцятої бригади Т Р О з'явився завдяки закордонним партнерам з НАТО, розповідає Станіслав.
Її основна вартість в тому, що ми можемо протидіяти супротивнику на нашому сумському напрямку, знати, де скупчення ворога, бути готовими до будь-яких дій з їхнього боку, щоб не було повторення лютого дві тисячі двадцять другого року.
А цей безпілотник допомагав розвідці з перших днів повномасштабної війни.
В управлінні два джойстики, все, вам більше нічого не потрібно. Батареї от зараз мені показують, що вистачить на двадцять чотири хвилини. Якщо ви несете якийсь подаруночок, навантаження більше і батареї вистачає менше. Тому ось ця штука, <clears throat> якщо до неї щось підвісити, то ну, дванадцять-п'ятнадцять хвилин вона не повернеться.
Подарували цей квадрокоптер бійцям сумські благодійники.
Це одна з найпростіших пташок, але перші дні війни, коли ще не було ребів, ще не, це все не глушилося, вона дуже добре знаходила техніку. Тоді сніг випав, і по слідах можна було <laughs> знайти багато чого цікавого. Знаходилось і тягнулося. І ось зараз, зараз вони вже, можна сказати, що не використовуються, бо вони вже слабкі, вони дуже легко збиваються. Можна сказати, що в цій війні це вже музейний експонат. Зараз покажу, як її швиденько посадити можна. Все.
Стати оператором безпілотників можуть не всі, розповідає Станіслав.
Зараз відбирають хлопців, які своїми фізичними параметрами відповідають всім параметрам оператора безпілотних апаратів. Чому? Бо якщо виявили, то треба тікати. А ти тікаєш, в тебе броня, в тебе каска, в тебе ще якась станція, може, з батареями, ти це повинен винести. Так, коли ти будеш рятувати життя, ти можеш це і бросити, але всі ж знають, <laughs> потім це списувати і все таке. Тому хлопці намагаються все це винести. І тому вишкіл йде дуже-дуже серйозний.
Про те, як змінились навички операторів Б П Л А за понад півтора року повномасштабної війни, військовослужбовець каже.
Якщо раніше було так, що хлопці приїжджали на позицію, розвідники, і на позицію одразу прилітало. Це було від того, що не навчали, як правильно користуватися. Зараз знають, якою версією програми повинна користуватися, де повинні ви самі знаходитись, чим літати, з якою прошивкою, як це все вимикати. Тобто зараз це такі вже, можна сказати, технічний рекс.
На початку повномасштабної війни Станіслав був оператором Б П Л А, нині він штаб-сержант.
На мені більше це облік, їх введення в експлуатацію, технічний стан і забезпечення наших підрозділів цими пташками. Але для того, щоб це все робити, спочатку прийшлось на початку війни, я і був оператором, я і літав, я і виявляв техніку, ми її збирали, ми її затрофеїли і передавали далі на нуль для наших хлопців, які несли вже службу на трофейній техніці.
Про важливість безпілотників у сучасній війні військовослужбовець каже.
Вся розвідка, і ви знаєте, є дрони камікадзе, вони зараз на полі бою вирішують набагато більше, ніж жива сила і техніка. Бо техніка, вона беззахисна. Коли летить дрон камікадзе, його збити неможливо, його виявити заздалегідь неможливо, але він наносить такий урон, який не наносить там ер пе ге чи джавеліни, чи щось інше. Є гарна приказка, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тож ми не повинні бути маленькою радянською армією. Ми повинні бути маленькою, але сучасною українською армією.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне, новини Сумщина.